Буковина разом з усією Україною продовжує чинити спротив агресору. Триває 904-та доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Минулої доби окупанти вкотре обстріляли цивільну інфраструктуру Херсонщини з артилерії, мінометів, реактивних систем залпового вогню та дронів. У результаті пошкоджено 29 об'єктів, одна людина загинула, 19 поранено. Окрім того, у ніч на 15 серпня сили протиповітряної оборони України збили всі 29 ворожих безпілотників типу «Шахед», якими російські війська намагалися вдарити по нашій державі. Своєю чергою буковинці залишаються на передовій боротьби з російським окупантом за незалежність України. Наші земляки діляться у соціальних мережах фотографіями воєнних буднів, кадрами життя з присмаком війни. Солдати, волонтери, творчі особистості, підприємці чи офісні працівники – усі разом долаємо ворога та наближаємо нашу спільну перемогу.